Давайте, давайте, хлопці!
Починає грати випадкова музика, а в учасників є всього кілька секунд, аби вигадати відповідний до неї танець. Починає той, хто зробить це швидше за суперника. Переможця ж визначає журі за технікою та стилем. Саме так відбуваються батли між брейкінг-танцорами на щорічному фестивалі «Битва Харкова». Цьогоріч у Харкові вже двадцять другий раз обирають найкращого бібоя або бігьорл міста. І, як пояснюють учасники, головне для танцора зовсім не фізична підготовка або пластика.
Ціниться style, тобто стиль, е, який у кожного є свій. І коли, наприклад, якщо вимкнути світло і подивитися на е, бібоя, танцора у тінь, на його тінь, то можна, якщо ти дізнаєшся по тіні, що це за бібой, ну, як, як його ім'я, то він тоді має стиль, і це дуже круто.
Неважливий також ані досвід, ані вік танцорів, тож на батли виходять навіть зовсім маленькі учасники.
Вмію е, багато е, різних фішок. Зокрема, з найцікавіших це power move. Power move – це е, силові різні фішки. Зокрема, я добре навчився headspin, кручення на голові. Для цього нічого особливого не треба, тільки час та старання. Ага. А відеоуроки можна знайти де завгодно.
Саме в інтернеті, діляться учасники, знаходять цікаві рухи та комбінації. На заході акцентують, під час війни фестивалі та змагання вдається організовувати великою мірою саме завдяки зе ес у. Та й харків'яни щодня проявляють витримку і незламність. Адже, хоча зранку шістнадцятого грудня ворог обстріляв всю Україну, залишив Харків без світла, це не завадило провести брейкінг-фестиваль, зазначає директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко.
Фестиваль зібрав понад ста п'ятдесяти учасників з різних е, міст України. Ми проводимо, хоч світла в місті нема, але сьогодні ми підключили генератори, тому все буде добре. Ми вистоїмо, і харків'яни – це найсильніші, найхоробріші люди у світі. Тому ми витримаємо все, перемога буде за нами, тому все буде добре.
Найкращих танцорів визначали у трьох номінаціях, а от учасники, які не змогли приїхати до Харкова особисто, брали участь в онлайн-батлах. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Єгор Мікінін. Харьковские известия.